Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. І незламна Миколаївщина вітає всіх з вдячністю нашим Збройним силам України, що сьогодні, слава Богу, вже 12 година, ми ще без тривог. І будемо вірити, що наші Збройні сили якнайшвидше наблизять нашу перемогу.
Навколо наверх.
Тому для нас надзвичайно, надзвичайно важливо осмислювати як постаті в методиці, в літературознавстві, але і літературні постаті. Філософія життя письменника, звичайно, простежуємо через його художні твори. І особливістю творчості Стефаника є факт, коли багато сцен, подій, героїв мають біографічний контент. Із 20 оповідань і новел правдиві події герої описані у 12. У новелі «Дід Гриць» відбито події з життя селян Вовчівківці Снятинського повіту, громадського активіста Гриця Запаранюка, який приятелював з Іваном Франком і Василем Стефаником. Стефаник жив, як і діяв, і діяв, як жив. І аналіз критичних матеріалів, особливо епістолярної спадщини, дають нам можливість вибудувати модель філософії життя Василя Стефаника. І, користуючись нагодою, щиро дякую рецензентам нашого спільного видання із професором Гладишевим «Націонезламні. Світ природи, світ людей» Василя Стефаника і Халдора Лакснеса, пані Наталі Грицак, Ользі Дергачовій. А на ось оцю модель мене подвигла також рецензентка Галина Островська. І маємо в кінцевому форматі запропоновану модель, яка містить низку компонентів, що стали нормою життя громадської діяльності письменника. Звичайно ж, регулятивом є життєві принципи, яких витримував сам Стефаник і за можливості сповна їх реалізовував. Обираючи шлях втілення, письменник був відповідальним і завзятим. Деякі історики, про це ми писали в своїй монографії, зазначають певну пасивність Стефаника парламентаря, але святою для Стефаника, і це знайшло відбиток у його поведінковій моделі літературних персонажів, була національна ідея, побудова вільної України. І модель слугуватиме як орієнтир для вибору цінностей, етичних норм старшокласниками.
А інструментами для цього, безумовно, є ті компетентні літературні вправи, технологію яких мною розроблена, і вона вибудовується в контексті ціннісно-етичної стратегії. Звертаємо увагу на те, що в читацькій професійно-фаховій діяльності вчитель літератури має виокремлювати образи, що продемонструють поведінкову модель автора, поведінкову модель його героїв як націозорієнтованих громадян. Розглянемо це на образі «Має бути Україна» за новелою «Дід Гриць». Аналіз архетипу «Має бути Україна», хоч і побіжно, підводить нас до розуміння того, що саме в ці часи зароджувалася серед селянства, інтелігенції, молоді та ціннісно-етична поведінкова модель появи істинних українців через архетип ще мудреця старого. Останній увідповіднюється до постаті Василя Стефаника. І ці архетипи, як предтечі сучасних архетипів незнищенності України у часи цієї страшної російсько-української війни. У поведінкових моделях героїв у пошуку України вимальовуються складники, що можуть демонструвати позиційні, поведінкові і ціннісні орієнтири. Кожен з героїв вибудовував свій кодекс українця, набір життєвих принципів, підбирав шляхи втілення ідеї в життя, навіть своєю жертовністю долав внутрішні терзання, приймав рішення. Цей шлях тернистий і суперечливий, драматичний і складний, але кожен персонаж його творчості вияскравлювався своєю позицією, ставленням до поведінки інших літературних героїв і розумінням власного буття і буття у світі. Проаналізоване дає можливість візуалізувати описане логіко-семіотичною моделлю на основі філософії тріадності або триєдності, і зазначена модель може слугувати орієнтиром як для пізнання особистості самого Василя Стефаника та його творів, так і інтерпретації поведінкових моделей самих персонажів, героїв, дійових осіб у сучасній літературі. Дід Гриць все життя дотримувався своїх принципів. Служіння радикальній партії, власне, під впливом ідей, які сповідувалися Іваном Франком, ідеї України та її майбутнього як сенс буття, Франко, Шевченко з ясним чолом, як сонце за Василем Стефаником. Наступність і тяглість поколінь для України є архіважливою, проте частина їх не виправдалася. І про це ми відстежуємо в самих текстах художніх творів. На жаль, ми простежуємо це і сьогоденні.
Діти діда Гриця не стали, на жаль, продовжувачами, але в нього сподівання на онука. І стіну замкненості він більше долає в односельчанах, переконує, бере участь у зустрічах з Іваном Франком та однодумцями і проповідує національні погляди на вічі. Незважаючи на всі родинні обставини, відсутність одностайної підтримки, дід Гриць шукає і йде іншим шляхом, зрозумівши ситуативно, але рухається. Він дає пораду тим, хто питає, наприклад, одній молодій професорці. А до тих, хто кепкує з нього, відповідає: глухий, чую нічого. Глухота реальна, інколи імітована, користувався своїм фізіологічним становищем, не хотів чути і не хотів він бачити, але мав надію на молоду професорку, людей, які прийдуть по його смерті, та малого внука. Розуміння філософії письменника Стефаника через факти його біографії і художні твори вирішується за допомогою дієвих інструментів. Це конструювання проблемних ситуацій і набору компетентнісних літературних вправ. Останні поділяються на компетентнісні запитання, компетентнісні завдання і літературні задачі. Реалізація діяльнісної стратегії в моделі компетентнісного літературного заняття можемо зреалізувати, якщо скоригуємо, власне, проблемно саму тему заняття. Учням-читачам було запропоновано такий варіант: Дід Гриць – мудрець, пророк чи і мученик, а Василь Стефаник. Одним з епіграфів осмислення філософії і письменника, і літературного героя стала аксіома самого Василя Стефаника. Зробили одну коменду українську, а коменда, каже, має бути Україна. Паралельно запропонована літературна задача за оповіданням «Дід Гриць» із тематичної картки «Факти із життя Василя Стефаника» та за експозицією і розв'язкою оповідання учні мали виокремити речові деталі, з'ясувати їх підтекст і зробити відповідні висновки. Учням-читачам запропоновано було словник ціннісно-етичних норм, які допоможуть зробити вибір і усвідомити їх, підвести до усвідомлення поведінкової моделі Василя Стефаника і діда Гриця. Тут важливий як висновок до означеної проблеми, так і ціннісно-етичне ставлення або вибір кожним учнем своєї позиції. Якщо це робити в системі, то можемо відстежувати, наскільки йде формування істинних українців патріотами засобами художньої літератури. Так, дійсно, колеги відзначали, що зменшується кількість у старших класах, не тільки в старших. Мінімальна кількість годин, починаючи з 5 класу, це вже 1,5 години. І тут, якщо умотивований буде учитель або усвідомлено прийматиме керівник закладу освіти управлінські рішення, може збільшити кількість. А, на жаль, є ціла низка прикладів, що і зменшують. І це дуже боляче сьогодні констатувати. Тому за свій життєвий вибір, як у творчості Василя Стефаника і літературних персонажів, за свій життєвий вибір і своєї життєвої позиції кожен має нести персональну відповідальність. Результат дослідницької діяльності за учнів-читачів за експозицією, розв'язкою оповідання. У руках мав зелену галузку. Невеликий боковий відросток, пагін дерева, гілочка як символ нової генерації поборників державної України. І речова деталь галузка та епітет зелена вселяє все ж таки віру, додає сил мудрому діду Грицю, який пророкував свою смерть і її облагородив, підготувавшись зустріти останній земний день під мелодію внукової сопілки, як друга речова деталь. І допоки лунатиме мелодія сопілки, та матимемо ваговитий пучок зелених галузок, Україні бути. І Україна переможе, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Маючи таких козаків-легенів, Україна вистоїть. Перемога буде за нами. Дякую, шановні колеги.